Олег Ляшко зробив справжній подарунок українським журналістам до професійного свята 6 червня. Специфічне привітання з Днем журналіста отримали наші так звані російські колеги в українському парламенті. Ляшко випхав їх із Верховної Ради. На росіян з державного телебачення, які вільно отримують акредитацію у Раді, а далі у досить довільній манері висвітлюють те, що тут відбувається, у парламенті нарікають давно як журналісти, так і політики. Невдоволені, зокрема, тим, що вони спотворюють реальні події, підбирають інтерв'юєрів, які симпатизують терористам. До знімальної групи раніше звертались українські журналісти з проханням не спотворювати факти, а об'єктивно висвітлювати події. Не подіяла. Ляшко не став чекати оскарження акредитації росіян і сам, як він висловився, позбавив російську знімальну групу акредитації, випхавши їх геть із приміщення Ради. Цим відео у рубриці «Без коментарів» і хочемо завершити сьогоднішні висновки. Мирно усім нам наступного тижня і до зустрічі в цей же час. Хай щастить.
Керівництва парламенту, що тут роблять професійні розвідники? Геть з парламенту звідси, геть, бо виштовхаю шию. Я сказав, геть з парламенту. Акредитація ліквідована, ваша акредитація ліквідована. Геть з парламенту, ви шпигуни. Я сказав, геть з парламенту. Геть з парламенту. Льоня, геть звідси, я сказав. Отудой, отудой, бистро. Одна хвилина, одна хвилина. Я сказав, одна хвилина, бо зараз геть з парламенту. Ви не маєте морального права приходити в український парламент. Ви зрадники. У вас який паспорт? Російський? Вон отсюда. Вон отсюда. Я сказав, вон отсюда. Вон отсюда. Ви тут. Геть звідси, я сказав. Геть з парламенту, це український парламент. Виведіть його звідси, це український парламент, а не агент, а не ФСБ підрозділ. Я сказав, геть з парламенту. Геть з парламенту, виходьте звідси.
А ми зайдемо в машину.
Будь ласка, виходьте з парламенту. Виходьте з парламенту. Ви злочинці, ви злочинці, ви вбиваєте людей.
Так, российский паспорт не является...
До побачення, до побачення. Причому там російський паспорт, ви злочинці.
Так, стоп. Нет.
Руки не простягують.
Если у меня российский паспорт, это о чем говорит?
Так, не пропускать сюди, це російські шпигуни.
Он забрал у меня только что документы.
Не пропускать, я сказав. Хто пропустить, буде нести відповідальність. Ви російські шпигуни, ви несете відповідальність за вбивство українських громадян. До побачення звідси.
Российский паспорт не является основанием для таких заявлений.
До побачення. Я сказав, до побачення. Ти давай клоуна, не клей російський паспорт, не займайтеся агітпромом.
То есть каждый, у кого российский паспорт...
Я сказав, не займайтеся агітпромом, ви несете відповідальність за вбивство людей.
Так, вы забрали у меня документы.
В парламенті це не документ, це руки забрав.
Так, эта карточка выдана украинским парламентом, вашим парламентом.
Це у парламенті. Я сказав, вас руки не махай тут переді мною.
Пока вы машете руками.
Руки не махай, в Москву мотай і там махай. Ви подонки приїжджаєте, ви вбиваєте наших людей, ви брешете на Україну. І ти, сволоч, мені ще будеш тут розказувати щось?